Ми з друзями зібралися, ветерани війни, списані вже. Знаємо, що зараз на фронті є велика потреба в ребах. Дуже важливий елемент зараз на фронті, тому що дрони відіграють дуже важливу роль в плані розвідки, в плані скидів. Дуже велика кількість людських жертв зараз саме через діяльність дронів.
А ну зараз. Пропало. Пропало. Це був РЕБ на двох діапазонах проти F P V дронів. Ну, тестимо для того, щоб переконатися, що він дійсно працює, щоб коли він попаде на фронт, то там були впевнені, що він працює на цих частотах.
Цей РЕБ є універсальний, його можна поставити що на автомобіль, зняти з автомобіля, закинути в рюкзак, добігти до позицій, в тому числі можна поставити в окопах.
Конкретно цих два РЕБ, автомобільний і окопний купольний, ми замовили у цих хлопців для п'ятдесят четвертої бригади. Я збирала на них кошти і, дякуючи всім, хто долучився до збору, ми маємо ось таких два пристрої.
Крім того, ми проводимо навчання з бойової тактичної підготовки патріотично налаштованої молоді, та не тільки молоді, всіх бажаючих патріотично налаштованих містян, для того, щоб вони вміли користуватись зброєю, знали, як себе вести в бойових умовах.
Тому поки що це в нас ознайомче заняття. Ви вже більш-менш маєте уявлення, що таке зброя, як вона працює. Дякую за увагу.
Сьогодні проводиться навчання по стрільбі із різних видів зброї. Я скажу, дуже гарний результат люди показали, хоча раніше мало хто з них користувався зброєю, але я надіюсь, що наші українці будуть готові відбити любу атаку, якщо прийдеться.
Будемо вбивати.
Люди, які проходять підготовку, вони донатять, і за ці кошти ми закупляємо комплектуючі, і по собівартості ми на цьому не заробляємо ні копійочки, ми собі, по собівартості виготовляємо ці реби і відправляємо на передову.
І я пропоную зараз зробити просто короткий огляд, щоб розуміти, чим ми надалі будемо надавати допомогу нашому пораненому.
Ми проводимо заняття з домедичної допомоги для того, щоб чим побільше цивільних могли у випадку надзвичайної ситуації надати допомогу собі, в першу чергу, і своїм рідним або й незнайомим людям. Це невеликі групи, як правило, до п'ятнадцяти осіб, для того, щоб ми найбільш ефективно могли працювати і всі могли навчитися. Для чого ми це робимо? Є не тільки популяризація домедичної допомоги серед населення, а й донати на РЕБ-системи для уманських Т Р О, і не тільки для уманських, а й для всіх військовослужбовців.
В інтернеті можна замовити реби Але ціна на них е, приблизно в три-чотири рази більше їхньої собівартості. Ми робимо РЕБ практично по собівартості, по тій самій ціні, по ціні комплектуючих. Е, Сьогодні ми виїхали в поле, е, протестили РЕБ проти F P V дронів на двох частотах. Е, При близькій відстані до пульта РЕБ себе показав дуже добре і поклав е, дрони з відстані тридцяти метрів.
Хоч нас і звільнили з Збройних сил, ну, кого по віку, кого за, через поранення, кого е, через хворобу, але ми не лежимо на дивані, ми хочемо допомагати нашим побратимам військовим, нашим захисникам, ну, наблизити перемогу, тому що дуже важко на фронті, важко всім.